Екскерівницю Луцької кондитерської фабрики, яка довгий час перебувала у розшуку, взяли під варту. Тетяна Польська, яку обвинувачують у розтраті, уже майже два місяці перебуває у Луцькому СІЗО, але не полишає надії отримати більш м'який запобіжний захід.
Я звинувачую в втручанні в судову систему. Ну, назвемо поки що нижчий рівень, але я думаю, що мої друзі народні депутати назвуть і вищий. Очільника Чернівецької, е, господі, очільника, очільника Волинської прокуратури. Це людина, яка приїхала з Чернівців. Це людина, яку сюди поставив е, людина на прізвище Мустеця е, в рамках е, проєкту «Павлюк» по діям на митниці.
Польська.
Я скажу м'яко.
Польська.
Значить, це не те, що треба якось...
Суд може перервати вас в судових дебатах, якщо ви говорите не по суті.
Ну, в нас же Avers.
По суті.
Ну, давайте їх не ображати, давайте їм давати щось цікаве.
Якщо послухати Тетяну Польську, вона справді не розуміє, чому опинилася за ґратами. Як розповідає підсудна, дізналася, що у розшуку вже коли її взяли під варту. Історія цієї кримінальної справи дуже давня і гучна. Принаймні, навколо неї крутилося багато чуток. Ось у дві тисячі сімнадцятому році пані Тетяну намагаються викликати на допит.
Мы вас вызываем на допрос тринадцатого.
Витяг показав.
А ось у дві тисячі вісімнадцятому році речник Нацполіції Волині Віктор Гомель розповідає журналістам про те, що Тетяна Польська перебуває у розшуку.
Звертаюся до громадян, котрим відома будь-яка інформація про місце знаходження підозрюваної особи польської Тетяни, невідкладно повідомити про це в поліцію.
Мова йде про фабрику «Луцькондитер». Тетяна Польська купила підприємство ще у дві тисячі шостому році. Вірніше, його купила компанія «Полард Капітал», засновницею якої вона і була. А справу проти неї відкривають у дві тисячі тринадцятому. Насправді, зрозуміти конкретні претензії, які пред'являє польська прокуратура, нам, як постороннім спостерігачам, непросто. Тим паче, що прокурор на суді категорично відмовився спілкуватися на цю тему. У статтях, якими пістрявив волинський інтернет-простір, про сам злочин описано дуже абстрактно. Цитуємо: це шахрайство та відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом в особливо великих розмірах. Також йдеться про кредит, який нібито взяла польська під заставу та не повернула. У суді прозвучала сума три мільйони євро. Сама ж польська стверджує, що цей кредит, по-перше, брала не вона, а попередні власники. Ну, взагалі, от сума боргу кредиту.
Нема боргу. Нема боргу.
Ну, а от які вам інкримінують?
У нас взяли кредитну угоду за підписом Олени Морозової. Ви знаєте, хто така Олена Морозова? Це директор Континіума Там-Тама.
Ні.
Дали стару угоду, по якій кредит брав Континіум. Сказали, що ми вкрали гроші, які брали, які брали до нас.
А, ага, там за... А по-друге, підсудна переконує, що кредит був погашений ще у дві тисячі дванадцятому році.
З Промінвестбанком було шістдесят чотири е, договори. У нас були факторинги, овердрафти, кредити, і там чого тільки не було, дуже багато всього.
Році ми погасили останню суму, на які у банка були документи. І е, все, вони проголосували в Совєті кредиторів за ліквідацію. І ми розійшлися з банком. Після цього вони вирішили нас ще трішки потрусити.
Ось ці платіжки вона надає нам як підтвердження своїх слів. Окрім того, Тетяна Польська стверджує, що Луцьк-кондитер переписували незаконно. В цьому вона обвинувачує луцьку нотаріуску Наталію Араванюк.
Те, що вони домовилися з пані Араванюк, що вона взагалі без документів. Якщо ви хочете, я вам а, повноцінну перевірку, що вона порушила. Вона порушила все. <laughs> Тобто вона не встановила особу, яка до неї зверталася. Вона не перевірила, чи є сплата по договору. А, значить, вона не долучила кредитні договори, вона свої використала для оформлення, вона не, не долучила договори застави. Людина порушила все.
Угу.
Ми надамо вам результати, з якою скаргою ми зверталися до Мін'юсту, і після того, як Мін'юст притягнув її до адміністративної відповідальності, вона зробила ще раз цю операцію. Її притягнули вже до відповідальності, її заблокували.
І справді ось наказ Мін'юсту про заблокування доступу на шість місяців до Держреєстру речових прав на нерухоме майно, виданий за результатами камеральної перевірки у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно державного реєстратора приватного нотаріуса Луцького нотаріального округу Араванюк Наталії Анатолівни. Йдеться у документі. Тобто ви претендуєте повернути назад собі Луцьк-кондитер?
Ні, я не хочу. <laughs> Чесно, я, я вже насмотрелася. Значить, займатися на сьогодні виробництвом – це божевілля.
Справа справді цікава і триває вона вже приблизно десять років. І невідомо, чим завершиться. Тим паче на лаві підсудних Тетяна Польська сама. Хоча, коли Луцьк-кондитер був у її власності, посаду директора обіймав такий собі молодий і перспективний Олександр Ляцевич. Ось він роздає інтерв'ю про перспективи розвитку солодкої фабрики рекламному журналу. Це було у дві тисячі дванадцятому році. А у дві тисячі сімнадцятому році вже з'являються публікації у пресі про те, що Луцьк-кондитер опинився у борговій ямі. Про що ж писали у ЗМІ? У дві тисячі сімнадцятому році ТзОВ «Volyn Агрореммаш» звернулося до суду з позовом до ТзОВ «Кондитер Торгпром» про стягнення сто вісімдесят однієї тисячі гривень боргу. Майже півмільйона гривень Луцьк-кондитер заборгувало луцькому підприємству «Вінер», але домоглося в суді лояльного відтермінування. Були борги по зарплатах і по пенсійному фонду. Усього претензій виставив тридцять один кредитор на суму понад сто сорок сім мільйонів гривень. Що цікаво, серед кредиторів найбільший борг в розмірі сорок шість мільйонів гривень зазначено перед ТзОВ «Західне В К Т О, фактичним власником якого є безпосередньо Тетяна Польська, котра свого часу і придбала Луцьк-кондитер. Це може свідчити про те, що Луцьк-кондитер цілеспрямовано заганяли у борги, щоб потім ліквідувати. Стандартна схема, ось тільки те, що когось запроторюють за таке за грати, нетипова, хоча і справедлива ситуація. Бо ж зазвичай у таких випадках організатори процвітають, а не перебувають у в'язниці. Колишні працівники від цієї теми відмахуються. Мовляв, було та й згуло. Та й історію занепаду фабрики солодощів «Луцьк-кондитер» уже порядком призабули, аж поки не посадили колишню власницю.
Пани судді, це лабуда, в кавичках, є підставою для, звинувати... для того, щоб звинуватити людину в крадіжці кредитних грошей, е, вопросительний знак, який брала група «Континіум» у дві тисячі третьому — дві тисячі п'ятому роках за роки до того, як я про це підприємство навіть взнала. Підписант кредитної угоди на три мільйони євро Олена Морозова, один з директорів «Континіуму».
Тетяна Польська просила у суду м'якшого запобіжного заходу, адже заставу, яку суд їй пропонував вісімсот тисяч гривень, вона платити не буде. Апеляційний суд лишив ухвалу першої інстанції без змін. Тетяна Польська і далі перебуватиме у СІЗО. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.